Український нейрохірург винайшов пристрій, який рятує пацієнтів із аневризмами. Створена лікарем мікроспіраль захищає судини головного мозку від розриву і може стати альтернативою ризикованій операції. Докладніше про винахід розкаже Ольга Клюєва.
Вот это, собственно, и есть эта микроспираль. Э, Эта микроспираль разработана нами. Это совершенно оригинальный продукт, который имеет преимущество над аналогами. Это устройство крайне мобильно и очень мягко действует.
На створення цієї мініатюрної спіралі, яка може врятувати життя тисячам хворих з діагнозом аневризма, відомий нейрохірург, який провів сотні операцій на головному мозку, витратив понад десять років.
Мы даже не думали, что мы сможем сделать что-то подобное. Но в процессе оказалось, что мы сделали а, устройство, мы уверены, которое имеет преимущество над тем, которое сегодня является золотым стандартом в медицине, в нейрохирургии.
Щоб виготовити цей мікроскопічний пристрій, знадобився цілий промисловий цех з верстатами, дротами та мікроскопами. Усе це виробництво нейрохірург розгорнув на ділянці поруч з власним будинком. Його винахід дає змогу врятувати пацієнта від смертельної недуги без надзвичайно ризикованої операції, яка необхідна при такому діагнозі. А вартість пристрою робить імплантацію доступною для українських пацієнтів.
Главная же цель э, создания этого устройства действительно была цена. Что на самом деле мы живем в очень хорошей, но не богатой стране.
Нещодавно Oleh Nechiporuk запатентував свій винахід. Пристрій отримав високу оцінку від колег. Безпечними і доступними мікроспіралями зацікавились в центрі ендоваскулярної нейрохірургії.
Ну, не просто сохраняет жизнь, они спасают человека, позволяют обезвредить вот аневризму, которая есть причиной кровоизлияния инсульта, э, и предотвратить их. То, что он разработал их, это действительно такой, ну, прорыв, скажем так, в этой сфере. И довольно сложный путь, наверное, от э, гениального создателя, скажем так, к клиническому широкому применению в практике. Это нужно понимать.
Щоб рятівний пристрій можна було використовувати в Україні для порятунку пацієнтів, він має пройти складний шлях затвердження та сертифікації. Наразі хірург усю документацію на свій винахід передав до Міністерства охорони здоров'я. І тепер чекає відповіді. Ольга Клюєва, Максим Чеплін, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер».
Щонайменше шестеро людей.